Книга Мудрості, розділ 9. Боже батьків, Господи милосердя, що своїм словом створив усе і що своєю мудрістю витворив людину, щоб панувала над створіннями, які постали через Тебе, і щоб керувала світом у святості й справедливості, щоб суд судила у правоті серця. Дай мені мудрість, що воссідає на престолі поруч Тебе, і не відкинь мене з-поміж дітей Твоїх, бо я раб Твій і син рабині Твоєї, людина немічна, короткотривала, нездатний розуміти суд і закони. Ба навіть якби хтось був досконалий між людськими синами, а йому забракло б твоєї мудрості, він за ніщо вважався б. І на свідоцтво їхнього зіпсуття народові дав правителя твоїм синам і твоїм дочкам. Ти заповідав мені збудувати храм на твоїй святій горі і жертовник у місті, де ти перебуваєш, образ намету святого, який ти був споконвіку приготував. З тобою мудрість, яка твої діла знає, яка була приявна, коли ти творив світ, яка відає, що твоїм очам приємне і що за твоїми заповідями праведне. Зішли її з твого святого неба, пошли її від твого престолу слави, щоб була при мені й трудилась, щоб я пізнав, що тобі любе. Вона бо все знає й розуміє. Вона мене водитиме в моїх чинах мудро і мене берегтиме у своїй славі. Тоді мої діла будуть тобі вгодні, і я судитиму народ твій справедливо, і стану гідний престолу батька мого. Яка бо людина може пізнати волю Божу? Або хто може збагнути, чого Господь хоче? Бо ж міркування смертних нужденні, непевні задуми наші. Бо тлінне тіло обтяжує душу, і земне шатро придавлює вельми клопітливий дух. Ми ледве відгадуємо те, що на землі, з трудом знаходимо те, що в руках наших. А хто дослідить те, що на небі?
Волю ж твою хто знав би, якщо б ти не дав мудрості і не зіслав з висот Твого Святого Духа. Так випрямлено стежки тих, що живуть на землі, і так навчились люди того, що тобі до вподоби, і мудрістю вони спаслися.